Де ти взагалі?
Що ти хочеш? Пес якийсь ричить.
Такий великий білий прям взагалі.
Поросят годує.
Типу потаємний. До речі, хтось на велосипеді їздить, щось там вирішує.
Напевно, це якась його, не знаю, могила поросят.
Ну так, доволі схоже.
This is a story, a story that you won't believe. But it is true. In the dark corners of our planet, there live creatures whose existence is difficult to believe, and especially to prove, because they don't want to be seen, and they are smarter than us. This is the story of how I went crazy.
Так.
Начало доволі лячне було.
Угу. Ми опинились на цьому пірсі.
Ага. Так, нам скоріше всього сюди. Ми, типу, припливли на цей острів. Так, можемо з ним поговорити. Диваку, чого ти хочеш? Чому ти приїхав до Майнсмута? Сподіваюсь, ти не залишишся тут надовго. Тут все дуже погано. Рекомендую тобі піти якомога швидше. Що таке дихання? Так, ми можемо нього, йому сказати, що ми шукаємо його сестру, або чому я маю піти, чи залиш мене в спокої, або хто ти?
Хм.
Де такі самі прийшли до нього і такі зразу залиш мене в спокої.
Да.
Що ти прицепився? Ладно, давай з чого почнемо. Ну, раз уж ми сюди приїхали, він такий каже, просто залиште це місце, давай спитаємо, чого? Чого ми повинні його залишити? У Майнсмуті немає нічого хорошого, більшість магазинів закриті, то саме стосується готелю, а також по всьому місту повно злочинців. Угу. Так, що в нього щось запитаємо чи ні?
Ну давай, що в нього там ще можна?
Давай скажемо, що ми шукаємо сестру. Так, I'm looking for my sister. Не думаю, що твоя сестра тут. Що вона могла забути в нашому місті? Я навіть не знаю, як тобі допомогти. Можливо, варто пошукати її де-інде. Ну, коротше, ладно. Залиш... Хто ти? Давай запитаємо у нього для початку ще.
Мене звати Дейвід, я рибалка та рятувальник, і тобі, мабуть, дуже це цікаво. Ну, навірно. Ладно. Хватить з ним балакать, пішли кудись далі, не знаю куди.
Пішли далі.
Він такий нам не дав ніяких наставлень, куди б ми могли піти.
Там он до якийсь, не знаю.
Ну, просто підемо, як він сказав.
Хтось на велосипеді їздить. Між двома слонами, не знаю, як це. Якось хобот натягнули.
Ой, це знаєш, це... Ти передивися, там, коротше, типу, чувак їде.
Ну да.
Чувак їде на велосипеді, один слон його до себе тягне, а другий тягнув протилежну сторону і в нього відірвався хобот.
Ну то ж да, он був такий. А це ніби статуя.
Це не статуя, це ж фонтанчик якийсь.
Ну, із попередніх проходжень.
А, ну так, знаєш, схоже на оці ліхтарі.
Ну так.
Блін, уже вечоріє. Ой, а це хто такий страшний? Так дихає.
Не знаю, ну краще не підходити до нього.
Ладно, йдемо далі.
Хоча тут ще один, походу його якийсь двоюрідний брат. Сват кум.
Може. Думаю, щось наспівують. Ми так сюди просто зайшли, а... О.
Так швидко вже ніч.
Висушена ламінарія. До речі, в, на... в нас є ліхтарі, це раз, і ще ж є щоденник. Треба прочитати його. Я ж не прочитав. Давай щас прочитаємо.
Давай.
дванадцяте травня тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року. Сьогодні надійшов лист від моєї сестри, хоча й дуже з великим запізненням. Це все дивно, бо вона перестала згадувати про морську катастрофу та лікаря, який лікував її. п'яте червня тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року. Від моєї сестри більше немає листів, а останній прийшов зовсім порожнім. Мене це дуже... Мені це дуже не подобається, я маю поїхати до Майнсмута та все дізнатися. Можливо, мені доведеться її врятувати. Може. Значить, все ж таки його ціль це сестра.
Ну, для початку.
Ну, це було і понятно по тому.
Щоб її врятувати.
Це було понятно по тому, що ми прийшли і запитували в цього рибалки
Ну так, але щоб врятувати сестру, треба її спочатку знайти.
про неї. Значить, ем, давай, може...
Треба десь знайти прохід тут.
Блін, може треба було ще йому сказати, типу, залиш мене в спокої. А то ми тут ходимо, блукаємо, і чи ми кудись прийдемо таким чином.
Ну да, це треба.
Морква. <laughs> Візьмемо моркву. Яблучко. Може, вони знадобляться для чогось.
Ну, наприклад, мені в мене вже одної... одного яблучка немає.
Що ти хочеш, моркву, висушену ламінарію чи яблуко?
Ну, давай яблуко, може. Одного яблука немає. А ти мені аж два дав.
О.
А це в нас хто такий?
Так, подожди, тут якась історія.
Том Букер.
Дорогою я зустрів мандрівника, явно не з цих країв. Чорношкірий чоловік ніби пожив своє життя в пустелі, був одягнений не за погодою, а волосся було довше за його самооцінку. Він дивився на мене з подивом і щастям, ніби зустрів старого друга. Ага, то це нас, типу, ніби старого друга зустрів. Том Букер. Ей, ти, здається, ти не звідси, власне, я теж. Що привело тебе до Майнсмута? Так, можна сказати, що шукаємо сестру, не твоя справа, а що ти тут робиш? Ну, ми шукаємо сестру. Сестру? Ой, якби я був тобою, я б не говорив тут про це. Вони можуть нас почути, і ти знаєш місцевих жителів, дивні люди. Я рекомендую тобі відправити до мера. Він живе в селі. Тобі потрібно пройти через ліс, сподіваюсь, він знає.
Це ось це місцеві жителі.
Що? Де?
Ну ось.
А, оці, да. Це, напевно, вони місцеві жителі, а він теж мандрівник якийсь прибув сюди. І, походу, він був радий бачити когось не із місцевих жителів. Судячи з опису.
Ну так. Ну що ж, пішли. Нам, напевно, через ці ворота.
Так. Да, пішли глянемо.
До речі, тут отакі
Угу.
теж дракони оці. Як з попередніх проходжень. Майнсмут.
Майнсмут. Ой, десь пес гавкав, де він? Не бачу, блін, так темно, ніч настала.
Добре, що в нас є хоч ліхтарики.
Угу. Так що тут у нас? Ага, поселення і місто. Мені довелося пройти лісом, бо вперше пройшов чудовий закут. Мені довелося пройти лісом. Вперше за місяць я потрапив до лісу, де звуки голосніші, ніж у місті. Але це все тиша міста, а не крики природи. Попереду мене чекав неспокійний шлях стежками, невідомим мені. Де?
Я спочатку подумав, що це якась ем, могила чиясь.
Ну так, доволі схоже. Такий темний ліс.
Темно, страшно тут.
Без ліхтариків тут, напевно, взагалі, взагалі нічого не видно.
Угу.
Просто да взагалі.
Да, скоріше всього.
Ой, диви, а тут вже якийсь, якесь типу місто чи що це.
Напевно, це якась його, не знаю, окраїна чи що, тут якесь озеро.
Можливо, тут щось є, якийсь, якийсь човен.
Да, тут. Ну, нам же все одно не сюди, нам сказали піти, е, знайти цього, якийсь будиночок в лісі, і там живе мер.
Ну так. Капець, як мер добирається по такій темряві до міста.
То він вдень, скоріше всього, йде до того міста. Чому вночі?
Ну, а повертається.
Вночі лягає спати.
А повертається все одно десь під вечір, напевно ж. Після.
<laughs> Подожди, тут якісь прям зарослі такі. <clears throat> Та ти так ходиш, чи що це шебуршить?
Напевно ж так.
Тут дивні звуки. Так ось схоже на якийсь будиночок.
Ну, я б не сказав би, що це будинок мера.
А, це взагалі якесь, типу, поселення. Що світає вже?
Певно, так. Можна.
Так, у нас тут якась історія. У селі було так само тихо, як і в місті, жодної душі на вулиці, лише хрюкання поросят, і, здавалося, вони просили їжі. Тоді мені було незрозуміло, чому тут живе мер. Поросят годує, <laughs> навірно.
Хм. Ну, реально, ці будинки на якісь хліви, сараї схожі.
От прям так і хочеться туди залізти наверх.
А чого? Можна і...
Ну, ми не поліземо.
Може, все ж таки, да.
Блін, такі приперлися сюди, просто не пойми хто, і такі зразу по, по домам лазить, по кришам.
Ні, ну чекай, вдруг тут буде якась записочка чи що тут.
Моє...
Ні, тут якісь...
Ладно, уговорив.
Тут якісь ящики.
Ну, тут нічого цікавого ніби й нема.
О, тут якісь ці пулі.
Чи... Ого.
І зілля зцілення. О. Ми собі проспойлерили, вже якісь пулі знайшли. Я ж казав, краще не лізти туди.
<laughs>
Та ліхтарик нам поки не знадобиться, уже день настав.
Ну так. Таке поселення доволі.
А
Можливо, це будинок мера.
якась водонапірна вежа.
Такий великий і білий прям взагалі.
Та вони всі тут, в принципі, білі.
Ну, ось цей самий біліший з них. Це прям...
Такий він, звісно, блискучий.
Тож так, ніби його вчора збудували.
І полірують кожного дня.
Да.
Ой, там пес. Туди не йдемо.
Миють, миють підлогу, стіни. Стелю, напевно, теж.
Ми так ввірвалися в будинок, тут взагалі на подвір'ї нікого немає, вроді немає. Наверх чи може десь в кімнатах, от де він може бути той мер?
Ну, може, спочатку десь... А хоча тут зачинено.
Да, спочатку його будинок весь повністю <laughs> роз... зачистим, так сказати.
Ні, зачищати нічого не треба.
Роздивимось, хто як і де живе тут, а потім уже до самого мера підемо.
Ну тут, ну тут ніби його кабінет, чи що тут? Такий сидить.
Угу, так якась тарілочка.
Да.
Сидить собі, їсть.
Щось там вирішує. О, це якийсь, типу, потаємний.
У. Да, туди давай не йти. Іначе нас тут точно уб'ють, якщо ми будемо ритись в його речах.
Ну, звісно ж, в речах.
Ну, тут таке зелененьке все.
Угу. Вже якісь, не знаю, шпалери поклеїли.
Пес якийсь речить. Сходить треба. Де ж цей мер взагалі знаходиться? При...
Якісь ліжка.
Зачаровані книги.
А до речі, зберегтись можна.
Де?
Ось. Іди сюди. Де ти взагалі?
А, бінокль я знайшов. Тобі треба бінокль?
Напевно ж так, але ти на другому поверсі.
<clears throat> Ти де? Ну, то якби да.
Ось, іди сюди.
Стій, на бінокль візьму.
Моя біла. Ти синю візьми.
Я думаю, що це не сейф-зона, це просто, так сказати, інтер'єрна ця.
Чому? Ну я ось. Ну я ось ніби як засейвився, я не знаю.
Скоріше всього, нам треба або на низ до цього пса піти, який ричить, або спуститися в ті страшні підвали незрозумілі.
Надіюсь, він нас не вкусить, я йому ось до яблуку дам. І що?
А, це він так ричить? Тут.
Це хто, мер?
Це він ричить. Да, я думав, це якийсь пес. Так, чекай. Жахливий вигляд у незвичайному одязі мер стояв високо у своєму кріслі та з цікавістю дивився на мене, ніби він уже щось про мене знав і хотів переконатися, що я саме та людина, яка прийшла за моєю сестрою. З його очей було зрозуміло, що він щось планує. Лише одне було незрозуміло, друг він чи ворог, чи просто людина, яка не хоче зайвих проблем. Ти на людину не особо схожий. Ой, ти з ним яблучком поділився.
Да.
Він хоче м'яса, та кричить. Так, давай поговоримо. Хто ти? А, пам'ятаю, ви шукаєте свою сестру, так? Ви впевнені, що вона тут, у Майнсмуті? Що відбувається з цим містом? Бідність і безробіття – все це через те, що шахта вичерпала себе. Раніше ми жили включно як шахтарі, тепер все закрито і люди покидають місто. Звідки ви знаєте, що я шукаю сестру? У нас останнім часом дуже мало гостей, і я думаю, ви надсилали лист своїй сестрі. Не хвилюйтесь, з нею все має бути добре. Так, де вона? Мені потрібно знайти її, будь ласка, допоможіть. Вона, мабуть, у Аркхемській лікарні. Будівля розташована в лісі, але туди не так легко дістатись. Знаєте, чим я вам допоможу? Йдіть до покинутого бункера, що знаходився поруч з лікарнею, і знайдіть там вазу. Принесіть її мені, і я дам вам ключ. Ой, зразу принеси, подай.
Ключ він нам дасть. Ну, я думаю, в нього, в принципі, тут можна завершити і вже в іншій історії, в іншій історії, в іншій серії принести йому ключ.
Ну, думаю, так. В іншій серії. Так, в іншій серії цієї історії.
Ото він ричить. Так. Він явно не задоволений, що ми сюди приперлись.
Гаразд. Тоді завершуємо.
Так, до зустрічі в наступних серіях.